Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio N В. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Ми зараз до нашого прямого ефіру доєднується Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента. Пане Михайле, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, звичайно, що маю почати з вами з відставки Олексія Данілова, з посади секретаря Ради національної безпеки та оборони. Ми а, побачили, що про це говорив президент України Володимир Зеленський. Він подякував Олексію Данілову, зазначив, що новим секретарем ер ен бе о призначив Олександра Литвиненка, який поєднає свій досвід керівництва Службою зовнішньої розвідки України із завданнями, які є перед Радою нацбезпеки і оборони. Насправді, про те, що пана Данілова можуть звільнити, ми чули ще, здається, на, я хотів сказати, навесні, все-таки восени двадцять другого року. А що не так було з Олексієм Даніловим?
Та нічого, я б радив не шукати тут конспірологію. Є три складових. Перше, президент про це і сказав, до речі, відповідно сказав, що йде перезавантаження тих чи інших органів державної влади. Треба оптимізувати по той, під той етап війни, в якому ми знаходимося. Друга складова, про яку президент також сказав, що пан Данілов залишається в команді і буде працювати на іншому напрямку. І третя складова, що я бачу в перепризначенні пана Литвиненка якраз таки посилення аналітичної складової, тому що, знову ж таки, ми знаходимося в стагнації і потрібно відпрацьовувати сценарії, що нам треба робити з точки зору і війни як такої, ресурсного забезпечення війни, і інформаційної складової в цій війні, щоб підсилити все ж таки розуміння у наших партнерів. Стагнація – це якраз таки здорожчання війни як такої.
Пане Михайле, коли ви говорите про те, що ми знаходимося в стагнації, що ви маєте на увазі?
А, ну, війна, відповідно, мається на увазі наступне. Ми ж з вами розуміємо, що поки що не вистачає ресурсів для ефективних, скажімо, наступальних дій, які можуть пришвидшити демонтаж російської вертикалі влади, ну, мається на увазі путінської вертикалі влади, а без цього, давайте будемо відвертими, щоб не було в нас з вами ніяких ілюзій, без зламу вертикалі путінської в самій Росії нічого не відбудеться. Ну, мається на увазі, війна буде або там підморожена, або буде там в інших форматах проявлятися, але все, все рівно це буде постійна війна між Росією і Україною. І стагнація, я маю на увазі по лінії фронту. Ми бачимо, що дефіцит ресурсів не дозволяє все ж таки планувати ті чи інші ефективні наступальні операції тактичного рівня. Ну, про це, безумовно, краще з представниками Генерального штабу говорити. Є, відповідно, непогані ефективні стратегічні дії на південному напрямку. Ми з вами їх бачимо постійно. Це атаки на залишки Чорноморського флоту, атаки на відповідну інфраструктуру забезпечення війни Росії, ну, мається на увазі ті ж ен пе зе, чи, чи ті ж логістичні центри Російської Федерації. Але в цілому, дивіться, повільне постачання ресурсу України, повільне прийняття рішень щодо відповідних інструментів, знову ж таки, певна, певна стагнація по лінії фронту, знову ж таки, виключно оборонні операції на Донецькому, Луганському, Запорізькому напрямку. Знову ж таки, Росія продовжує мобілізацію, продовжує кількісний тиск, як такий кількісний тиск. Знову ж таки, бачимо, що все ж таки повільно вирішується питання до закриття неба, мається на увазі, яке складається з двох чинників. Перше – це система протиракетної оборони, ну тому що Росія, дивіться, одночасно підвищила відповідну риторику, ну чи зробила її більш агресивною щодо там атаки в рамках не СВО вже, а війни проти України, щодо знищення України, щодо санітарних кордонів. З іншого боку, вона відверто використовує сьогодні, використовує надзвукові ракети саме по цивільних об'єктах, по об'єктах критичної інфраструктури. Я маю на увазі не тільки циркони, а ті ж кінжали, ті ж Іскандери-М і так далі. І паралельно з цим все ж таки ми не можемо добудувати систему закритого неба, попри, попри необхідність це зробити. Ну і друга складова – це авіація. Якщо ми, ну, знову ж таки, не отримуємо максимально швидко авіаційний компонент, то Росія знайшла там додаткові собі спроможності, використовуючи керовані авіаційні бомби, засипаючи буквально всю передній край е, цими фабами, то, безумовно, це так чи інакше гальмує просування в цій війні до відповідного фіналу.
Ну от я, знаєте, в контексті того, що ви сказали щодо стагнації, згадав, як тодішній головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний писав в «Економісті», що ми знаходимося в глухому куті, і тоді це викликало, ну, все-таки те невдоволення з, в Офісі президента, ну, тому що це не було погоджено. Ви нам, до речі, це підтверджували в ефірі. Зараз ми все-таки це визнаємо, цю стагнацію офіційно, правильно я зрозумів.
Дивіться, давайте все ж таки тут правильно дефініції е, проговоримо. Дивіться, глухий кут – це коли ви не розумієте, що треба робити в цій війні. Ну, тобто ви, відповідно, знаходитесь в певній розгубленості. Я б так це сприймав. Це не до пана Залужного, безумовно, відноситься. Це з точки зору дефініції. З точки зору стагнації, відповідно, Україна розуміє, що треба робити, і розуміла півроку тому. Ну, тобто, яка має бути стратегія і які тактичні дії в рамках цієї стратегії треба реалізовувати. Стагнація сьогодні зумовлена двома чинниками. Перше, це відповідно недопрацьовані санкції, на жаль. Ну, тобто вони дозволяють Росії фінансувати, активно фінансувати в рамках там двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят мільярдів доларів, фінансувати цю війну, відповідно закупляти додаткові е, амуніційні складові, додаткові е, там, е, скажімо, чіпи для побудови тих же ракет і так далі, тому подібне. Ну, тобто санкції все ж таки сьогодні не обезжирюють російську економіку і дозволяють всі мілітарні компоненти активно продовжувати працювати на війну як таку.
Ну і крім того, проводити рекрутинг, проводити мобілізацію додатково, вони постійно це роблять. З іншого боку, недопостачання зброї відповідної, яка необхідна для цього етапу війни, про що ми з вами говорили неодноразово і у вас в ефірах, це дрони, це снаряди, ну чи там часткова компенсація за рахунок відповідних дронів снарядного дефіциту, збільшення суттєвої інвестицій у снарядні виробництва. Ми ж бачимо, що це все повільно рухається. Так само дальнобійна ракета, яка має вирішувати питання логістичного забезпечення. Велика війна. Подивіться, якщо ви ламаєте у великій війні, інтенсивній війни логістику, то відповідно все буде виглядати зовсім інакше по лінії фронту. Але коли ви логістику не можете зламати в повному обсязі, тому що лінія фронту тисяча триста кілометрів, вам потрібно не двадцять ракет, а двісті ракет, ну відповідно ви їх не можете побудувати за рахунок свого ресурсу. Україна б хотіла побудувати все за рахунок свого ресурсу, але давайте знову ж таки без ілюзій. Все ж таки неспівставні мілітарні компоненти економіки Російської Федерації чи навіть е, такого потрійного альянсу Північна Корея, Іран, Росія і військові комплекси чи військові спроможності, виробничі спроможності України. Оце є стагнація, тобто розуміння того, що треба робити, і ненасиченість цього розуміння інструментом відповідним для даного етапу. І навпаки, от е, росіяни теж розуміють, що на цьому етапі нам потрібно. І вони відчувають, що оці повільне постачання, воно провокує їх в якійсь мірі, провокує збільшувати оцей, скажімо, агресивний тиск, психоемоційний, перш за все. Наприклад, обстріл критичної інфраструктури не в розпал зими, а сьогодні він же має, перш за все, на меті політичне там, чи психоемоційне навантаження. Ну, тобто агресивна риторика з одного боку, з іншого боку атакуємо церкву на меті чи інші цивільні об'єкти, і потім продовжуємо говорити про те, що це вже для нас не СВО війна, давайте ви будете або там готові до заморозки, або примушувати Україну до капітуляції. Оце говорить про стагнацію.
Так, так, зрозумів вас. Ну, в принципі, самі росіяни, так, оці удари по критичній інфраструктурі України назвали, що там ударами відплати, возмездия. Я хочу повернутися до ер ен бе о, до Ради нацбезпеки та оборони.
Пане зараз, зараз, пане Олексію, давайте тут зафіксуємо.
Та-та, так.
Дивіться, я хочу, щоб ми не повторювали наративи Російської Федерації. Які удари возмездия? Ну, дивіться, вони почали агресивну війну. Це терористичний компонент війни. Це не може бути ударом возмездия, тому що це є агресор. Від, от дивіться, от коли ми говоримо, були вибори в Росії, Путін президент і так далі, це удари возмездия. Ми легітимізуємо елементи російської абсолютно примітивної пропаганди. Це не удари возмездия, це терористичні, сплановані системні удари, які націлені на цивільну інфраструктуру і цивільне населення. Тобто Росія є країною, яка узаконила використання терористичного компоненту у масштабній війні. І тому не можна використовувати оці фіктивні ідіоми під назвою «удари возмездия». Більше того, ці удари Російської Федерації по нашій інфраструктурі плануються місяцями, дорозвідка, електронна розвідка, супутникова розвідка і так далі, плюс агенти оці, які постійно ес бе у відловлює і так далі. І це ніяк не залежить від того, що робить Україна з точки зору знищення, знову ж таки, в рамках міжнародного права. Я тут підкреслюю, на відміну від Росії, все, що робить Україна на окупованих територіях чи навіть на території Росії, в рамках міжнародного права є абсолютно законними діями. Ми маємо право, м'яко кажучи, навіть обов'язок знищувати російську інфраструктуру, яка йде на забезпечення окупаційної агресивної війни.
Ну от ви тут праві абсолютно, ми говорили з спеціалістами з енергетики, так от цей удар по нашій енергетиці, звичайно, вони кажуть, був дуже ретельно спланований. Російські енергетики консультували а, військову, а, військових російських, військ, російських окупантів, ну тобто а ви тут маєте повністю рацію. Хочу повернутися дійсно до РНБО, до РНБО. Це перезавантаження зі зміною секретаря РНБО, так, знову ж нагадаю, що зараз Олександр Литвиненко стає, ну як, ну не очільником, а секретарем Ради нацбезпеки та оборони. Чи це означає, що якимось іншим чином зараз РНБО може використовуватися, чи може ви, чи можете ви про це розповісти?
Так, безумовно, мені здається, що пан Литвиненко відноситься до категорії людей, які можуть якраз таки більш об'ємно проводити аналіз того, що відбувається. Ну, тобто про, пропрацьовувати ті чи інші сценарії, різні сценарії, я маю на увазі. Дивіться, все ж таки не забуваємо, що таке ер ен бе о. Це інфраструктура повністю президента. Вона має забезпечувати президента необхідним аналітичним продуктом, який, на, на мій погляд, пан Литвиненко має в цьому, ну там, я не хочу сказати неперевершений досвід, але об'ємний досвід, що таке сценарне планування з урахуванням різних політичних контекстів в різних країнах. Ну, тобто ми ж з вами розуміємо, що ситуація фундаментально міняється в світі в цілому, в глобальному світі. Це ж двадцять четвертий рік, це рік виборів, і ті чи інші політичні групи будуть там міняти чи там частково міняти політику по відношенню до Російської Федерації, до війни і так далі. Я маю на увазі не те, що ставати більш проросійськими, ні, а просто міняти з урахуванням своїх національних інтересів. І от якраз таки пропрацьовувати сценарій, як це буде відображатись на підтримці України, чи як це буде відображатись на подіях на лінії фронту і так далі. От мені здається, що цей компонент треба, ну, і він буде суттєво під, під, підсилений в рамках роботи пана Литвиненка секретарем ер ен бе о. З іншого боку, дивіться, в чому є сьогодні дефіцит, мені здається, не тільки в Україні, а й взагалі в країнах е, проукраїнської коаліції, давайте про так говорити. Це зовсім чітке нерозуміння, зовсім чітке, підкреслюю, нерозуміння, які процеси відбуваються в Російській Федерації, хто є хто там, що там взагалі вони Куди вони рухаються з точки зору і внутрішніх відносин у еліти, і з точки зору того, що відбувається на, на вулицях, скажімо так. Тому що, дивіться, європейські країни чи Сполучені Штати продовжують активно підтримати російську, як би вони називаються, системну опозицію, але вона не впливає жодним чином на ті процеси, які відбуваються в Росії. Більше того, вони не, взагалі не розуміють, що в Росії відбувається. Вони виступають з ініціативами, які є мертвородженими вже на факт, по факту е, запропонованих ініціатив. От мені здається, що ер ен бе о, якщо воно буде напрацьовувати сценарії, які чітко будуть фіксувати, що які події в Росії важливі, як на них треба реагувати, і таким чином це буде легалізовано через інституції України, в тому числі в міжпартнерських наших відносинах, це буде суттєво впливати на диспозицію, чи навіть не так, на прискорення прийняття відповідних рішень. Я до чого? От дивіться, риторика європейських лідерів, ви ж погоджуєтесь, суттєво змінилась по відношенню до Російської Федерації. Ніхто не говорить, що Росії там з Росією треба про щось домовляти, з Росією треба говорити. Я не беру про маргінальні якісь партії, я говорю про мейнстрімних політиків. Вони всі говорять, що Росія – це вкрай небезпечна країна для майбутнього Європи. І треба прийняти рішення, і воно вже прийнято, що Росія має програти. Але, відповідно, треба говорити, як це робити. Ну, тобто, які сценарії можуть бути запущені в самій Російській Федерації, щоб не було ілюзій, що, наприклад, можна підтримати ту чи іншу системну російську опозицію, і це буде приводити до трансформації політичної системи в Росії.
Пане Михайле, ну от, знаєте, ви сказали про те, що дійсно ми побачили трошечки змінену позицію європейських лідерів, більш рішучу. Очолює все це, мабуть, пан Макрон, президент Франції. Але от в контексті того теракту, який стався в Підмосков'ї, в цьому Крокус Сіті Холі, як ви вважаєте, наскільки велика загроза того, що хтось може повірити в російську пропаганду, що там дійсно є український слід? Я впевнений, що ви бачили цей мем про те, що якщо вірити пропаганді Кремля, то Україна, я тут процитую, це очолювана президентом євреєм, гей-ісламістська, неонацистська, сатаністська держава. Ну, тобто ми можемо з цього сміятися, але е, розуміємо, що, скажімо, в країнах так, так званого глобального півдня, чи, може, там на Близькому Сході, е, те, що розповідають в Кремлі, можуть сприймати за чисту монету.
В країнах глобального півдня трошки взагалі так равнодушно відносяться до того, що відбувається у війні в Східній Європі. Ну, тобто мало на це звертають увагу. Це перше. Друге, мені здається, що в самому Кремлі ніхто не вірить, щиро не вірить в український слід, це очевидно, і тому і країни з глобального півдня також в це не вірять. Але давайте я про парадоксальну річ скажу. Дивіться, от на момент теракту, і очевидно, що цей теракт має відношення в Крокус-Сіті має відношення до спроби підняти голову глобального терористичних організацій. Ну, тобто, це ж конкуренція в тероризмі, в глобальному тероризмі також є конкуренція, і, безумовно, ІДІЛ, тобто Ісламська держава, активно претендує на перші позиції і атакує такі організації, як той же Талібан чи той же Хамас і так далі. Ну, тобто, це конкуренція. І, безумовно, для ІДІЛу Російська Федерація, яка підтримує інші терористичні організації, є мішенню там номер один чи номер два, немає різниці. Тому що вони, як я розумію, анонсували теракти в інших країнах також. І тому це настільки все очевидно, є факти, розвідки працюють, антитерористичні підрозділи в різних країнах працюють, відповідна інформація є і так далі. Дивіться, і коли був вчинений цей теракт, безумовно, за яким стоїть той же ІДІЛ, той же Вілаят Хорасан і так далі, а, і коли він стався, то інші країни, я маю на увазі в тому числі проукраїнська коаліція, підтримали там Росію, ну, з точки зору там моральної підтримки і так далі, і тому подібне. І, і це могло б налякати на що, типу, ну, почнеться то процес якби переходу чи переводу Росії з категорії агресора в категорію жертви і так далі. Але що відбулося далі? Парадокс. Суб'єкт Путін, мені взагалі подобається все, що він робить, це я зараз сарказмом говорю. Дивіться, він продовжував наполягати.
Все, пане Михайле, в нас вже є заголовок. Mykhailo Podolyak, мені подобається все, що робить Путін. Вибачте, я жартую.
Так, я розумію, але я відразу, бачите, говорю про те, що це абсолютно сарказм. Просто більш нікчемним не можна бути. Дивіться, і він в момент починає, знову ж таки, просувати цю концепцію «український слід». І таким чином вони, відповідно, він, потім Патрушев, потім Бортніков, потім Бастрикін, ну, слідчий комітет, Еф Ес Бе, ну, Патрушев взагалі невідомо хто, і так далі. Тобто вони абсолютно розповсюдженням цієї фейкової інформації визвали огиду Україн, проукраїнської коаліції чи демократичних країн, і таким чином повернулись на ще більш низьку, скажімо так, на більш низький майданчик. Тобто ніхто вже всерйоз не сприймає все, що робить Російська Федерація, всі ці заяви по Крокус-Сіті і так далі. І це дуже непогано, тому що, знову ж таки, вони мали можливість за рахунок теракту якось послабити там негативне ставлення до себе, але навпаки вони його оцим просуванням фейкового тези, тези про український слід, вони навпаки підсилили огиду, огидне ставлення до себе. І це супер чудово. Я скажу, чому мені подобається все, що робить суб'єкт Путін, тому що більш нікчемним от робити все неправильно, ну, ну, ну я, чесно кажучи, навіть не знаю, чи можна так робити. Да? І, і це дуже добре, що такий персонаж сьогодні очолює Російську Федерацію. На жаль, це велика ресурсна країна, яку треба знищувати з точки зору ресурсної спроможності далі проводити війну і військові операції. Але з точки зору управлінських талантів, знову ж таки, в дужках говорю про це Путіна, це фантастично виглядає.
Ну, з іншого боку, ми все-таки побачили і те, що головний дипломат Є С Жозеп Борель сказав в інтерв'ю Сі Ен Ен, він зазначив, що розвідки Є С працюють з розвідкою Росії, ну, мається на увазі в контексті от саме ІДІЛ, так, ІДІЛ-К, у цього Вілаят Хорасан, і Макрон сказав про те, що готові співпрацювати. Його запитали, чи ви знову будете дзвонити Путіну. Він сказав ні, що це може відбуватися на технічному міністерському рівні. Тут загрози немає того, що от таким чином інфільтрується знову російська розвідка в розвідувальні служби наших західних партнерів.
Немає ніяких загроз, більше того, не буде ніякої співпраці. Навпаки, Росія буде йти по шляху максимального ізоляціонізму. Ми бачимо по поведінці посла Росії в Польщі, да, який відмовився приходити, виконувати там протокольні, скажімо так, дії, приходити до Міністерства закордонних справ Польщі і, відповідно, відповідати на питання щодо ракети російської, яка тридцять дев'ять секунд знаходилась у повітрі, у повітряному просторі Польщі і так далі. Це говорить про те, що Росія максимально самоізолюється, вона буде максимально агресивно атакувати інші країни, мається на увазі пропагандистськи атакувати, вона буде максимально жорстоко відповідати. Ми вже побачили всі відповіді щодо там співпраці, щодо, скажімо, інформації, яку надавали напередодні теракту росіянам ті чи інші розвідки інших країн і так далі. Ми побачили заяву відповідно того ж Бортнікова, заяву, є така дивна особа в Міністерстві закордонних справ Російської Федерації, як Захарова. Ми побачили, що це все буде максимально негативно відображатись на відносинах Росії і інших країн. Супер! Я ще раз підкреслюю, вони не можуть з цього стану вийти. Вони можуть йти по стану ескалації, тому що їм треба продовжувати нагнітати на внутрішньому просторі, і вони вже настільки закохані в свою цю агресивну риторику, що змінити її заради навіть якихось ситуативних можливостей вони не зможуть об'єктивно. Це дуже добре, тому що в, в такому стані вони будуть тільки провокувати будь-які країни, наших партнерів, навіть ті країни, які займають нейтральну позицію, якщо вони там якісь заяви будуть робити, які не подобаються Росії, Росія буде їх ображати, і таким чином, в принципі, вона буде залишатись виключно в рамках трикутника Північна Корея, Іран, Росія, тому що там ці дві країни не ображаються на будь-які заяви, і додатково тобто там терористичні організації, які будуть отримувати фінансування від Російської Федерації, і все.
Пане Михайле, ну от якщо дивитися практично так на ту ситуацію, яка склалася зараз, звичайно, давайте чесно, Україні вигідно, щоб було таке внутрішнє протистояння всередині Росії, щоб воно підточувало оцю кремлівську путінську вертикаль. Як ви гадаєте, наскільки, ну, великі можливості того, що ми побачимо протистояння оцих російських нацистів, а в контексті широкомасштабної війни проти України вони також дуже сильно підняли свої голови, і мусульман, так? Ми вже бачимо переслідування тих самих таджиків чи узбеків в Москві і в інших регіонах. То от який тут потенціал?
Великий потенціал. Я вважаю, що це абсолютно можлива внутрішня війна, фундаментальна війна проти мігрантів, тому що вони дійсно вони просто заходять там за берега. Ну, тобто в Росії, дивіться, як вони затримували цих людей, таджиків, маю на увазі чотирьох, яких затримували на кордоні Білорусь, Росія. Відповідно, ми бачимо цю антимігрантську риторику, ми бачимо, що це все буде тільки збільшуватись, тобто вони їх і так люто ненавиділи, я маю на увазі мігранти росіян, росіяни мігрантів, але, але ж фундаментально вони ж всім цим мігрантам давали постійну чи там, там чи тимчасову посвідку на проживання для того, щоб скомпенсувати дефіцит робочої сили. І крім того, не забуваємо, що ісламський, ну чи там радикальний ісламізм, да, він має певні питання до Російської Федерації з урахуванням поведінки Росії на Близькому Сході і так далі, і тому подібне. Тому це буде все наростати. І знову ж таки, дивіться, що фундаментально ми побачили в теракті Крокус-Сіті, що силова вертикаль відсутня в Російській Федерації, вона не займається превенцією дійсно справжніх злочинів, як таких, особливо злочинів, які мають відношення до тероризму і така, і так далі. Ми це бачили, коли був невдалий спроба перевороту від Вагнеру, ну від Пригожина. Сьогодні ми побачили так само, що вони не навчилися за цей рік нічого. Вони можуть працювати по е, одиноким е, пікетам «Нет війні», але вони не можуть працювати з відповідним кримінальним середовищем, з відповідним мігрантським середовищем і так далі. І тому Росія виглядає слабко для е, радикального ісламу. І тому це потенційна внутрішня війна. Але дивіться, як тільки тут все залежить від дуже важливої складової, чуть більше зброї України відповідні, чуть більше ефективних наступальних, тактичних наступальних дій по тому чи іншому напрямку, і тоді ми будемо бачити, як в самій Росії починаються певні е, максимально деструктивні процеси, в тому числі і оця конфлікт внутрішній між мігрантами, яких там п'ятнадцять мільйонів чи там трошки більше навіть, і між росіянами, відповідно, в різних регіонах, тому що є по деякі регіони, де мігранти домінують тотально.
Добре, ну от якщо дійсно говорити про от це протистояння, то, в принципі, ми бачили попередні роки, як ну, ця силова вертикаль, вона нібито може прикрутити і російських нацистів, і, в принципі, прикрутити, якщо треба, того ж Кадирова, так? Бо, ну, ті тьорки між ними завжди були. Чи зараз такі можливості в них зменшуються?
Безумовно, зменшується, ще раз, тому що дискредитація репутаційна абсолютно. Ну, тобто, очевидно вже, що немає такого е, образу монстра країни, ну, тобто держави-монстра, яка контролює одночасно і внутрішній простір, і на зовнішньому ринку всі бояться Росії. Далі абсолютно точно зрозуміло, що російські силовики – це, знову ж таки, один великий фейк, міф і так далі. Вони не вміють займатися там, ну, так, вони там є певна частина професійна, є компетентні люди, але в цілому, як організації, вони виглядають зовсім інакше, ніж себе продавали довгий час. Ну і крім того, ще раз підкреслю, якщо ти ведеш війну проти України, яку ти обіцяв там три тижні, там, чи я не знаю, там три дні, немає різниці, да, закінчити, але всі бачать того, що стагнація, ми ж про це починали, стагнація по лінії фронту, і ти, попри всю концентрацію ресурсу, а ти цей ресурс підтягуєш там з, з Далекого Сходу, з Середньої Азії, ну, мається на увазі всі ці контингенти російські ти підтягуєш, і все рівно ти не можеш кудись там просуватись в Україні, то це, відповідно, впливає на наміри радикалів самій Росії. Вони хочуть перерозподілу. От дивіться, перерозподілу хочуть багато місцевих феодальних груп, перерозподілу хочуть мігрантські осередки, перерозподілу хочуть певні бізнеси в Російській Федерації. Ну, тобто вони хочуть так чи інакше цього перерозподілу. І як тільки буде зрозуміло, що силова вертикаль, яка заточена на Путіна, взагалі слабка, ну тоді цей перерозподіл почнеться. І тому, безумовно, вчора вони могли прикрутити, тому що, ще раз підкреслюю, всі вважали, репутаційно вважали, що це дуже монструозна вертикаль силова сьогодні. Дехто, м'яко кажучи, ще продовжує це вважати, але в основному всі вважають, що це дуже слабка вертикаль, яка при збройному протесті не зможе ніяк на це повпливати.
Зрозумів вас, пане Михайле, дуже дякую вам за цю розмову. Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента, був з нами на зв'язку. У нас далі новини. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.